Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні нарешті я розповім вам про книги, які раджу прочитати влітку. Звісно, хотілося б, щоб ця підбірка вийшла на декілька тижнів раніше, але думаю, попереду нас чекає ще багато теплих, спекотних літніх днів, тому сподіваюся, що все-таки вона буде вам актуальна, не дивлячись на таке невеличке запізнення. Хочу зазначити, що не усі книги, які я сьогодні показуватиму, увійшли в топ, але я вирішила, що я хочу додати в цей список ті історії, які вважаю хорошими або прям дуже хорошими. Тут не буде книг, які мені взагалі не сподобалися. До речі, на моєму каналі вже виходила така підбірка з літніми книгами. Вони, як на мене, ще досі актуальні, тому якщо ви не бачили, переходьте, дивіться минулорічне чи позаминулорічне відео. І теж діліться своїми враженнями, звісно, в коментарях, своїми книгами літніми. Мені буде приємно почитати. Як завжди, ви знайдете в описі під цим відео усі тайм-коди та назви усіх згаданих творів, тож не забудьте користуватися. А також не забувайте підписатися на цей канал, поставити пальчики догори, написати коментар, адже ці прості дії допомагають моєму контенту рости, моєму каналу просуватися і мотивують мене на зйомку нових відео. Отож, давайте починати. Коли ж як не влітку читати африканське фентезі? І тут у мене перша частина з трилогії «Спадок Оршії. Діти помсти та чеснот». 11 років тому в Оршії зникла магія. Ті, хто прийшли до влади, жорстоко вбили усіх магів, а їхніх дітей практично перетворили на рабів, адже у них магія ще не прокинулась, але могла б прокинутися. Зв'язок з богами було знищено та розірвано. І ось у центрі нашого сюжету провісниця, молода дівчина Зейлі, магія у якій спить. Волею богів існують ще на землі артефакти, які здатні відродити магію. І один з таких артефактів викрадає принцеса Арі, по-моєму, так її звати. Вона є донькою тирана, того чоловіка, який сам вбив батьків Зейлі та багатьох інших магів. Але Арі не погоджується з жорстокою політикою свого батька і тому втікає з палацу. Звісно, долі Зейлі та Арі перетинаються, і Коли Зелі торкається до артефакту, вона відчуває певний зв'язок, адже саме їй судилося відродити усю магію в Орші. Мені перша книга дуже подобалася, є деякі там слабкі моменти, як на мене. Друга мені вже сподобалася менше, але я все рівно отримала задоволення від читання цієї історії. Це було дуже нетипово, незвично. Я не можу цю книгу порівняти з будь-яким фентезі, яке я вже читала. Ну, крім того, от я не знаю, для мене оця атмосфера, якісь такі магічні деякі ритуали, саме ось це африканське фентезі говорить про те, що це потрібно читати влітку. Я десь цій книзі поставила 7 чи 8 з 10. Не найкраще фентезі, яке я читала, але досить гідне, на декілька днів вам буде, думаю, приємно з ним провести час. У цьому відео я не можу не згадати книгу «Знайти країну амазонок» Наталії Довгопол. Події тут відбуваються у 17 столітті в Україні. Княжна Катря Зіньковецька – це дівчина, яку усе життя тримали практично під замком і нікуди не випускали, тому що рідний батько її соромиться через те, що дівчина має певну фізичну ваду. Після смерті матері у Катрі залишився щоденник, у якому розповідається про країну амазонок. І говориться про те, що шлях до цієї країни може віднайти тільки справжня амазонка. Катря втікає з замку і вирішує знайти врешті цю країну, але вона вирушає в подорож не сама. До неї долучається шляхтич Матей, який спочатку видається просто нестерпним, і мене він усіляко дратує. Також скоромашка Телестра, яка, на думку Катрі, є і справжньою амазонкою, та волоцюга, мотиви якого залишаються невідомими аж до самого кінця. Це такий пригодницький роман, мене тут приваблює атмосфера нескінченного літа. Звісно, трішки мені чомусь нагадало це «Гобіта» Толкіна, я не знаю чому, це абсолютно різні книги, але в «Гобіті», коли вони, герої, постійно десь йшли, йшли, ніби нічого не відбувалося, мені це не дуже сподобалося. Тут ніби те саме, але тут якось авторка змогла так це описати, що мені не було нудно, хоча я не прихильниця пригодницької літератури.
Ця книга сподобається тим, знову ж таки, кому цікаво прочитати про різні легенди про амазонок, які могли жити на території сучасної України. Також у цій книзі є любовна лінія, але вона не на першому плані, тому якщо ви таке любите, теж зверніть на це увагу. Знову ж таки, літо, пригоди, кохання, амазонки, надзвичайно атмосферне читання саме для цього літнього сезону. Також я не можу не згадати у цьому відео дуже класну, теплу, милу історію, хоча з нотком такого трішки суму. Це «Зачарована Десна» Олександра Довженка. Я хочу, щоб розмір цієї книги не вводив вас в оману, тому що «Зачарована весна» – це повість, яка займає зовсім мало, а ось це все решта тут у нас уже «Україна в вогні» роман. Я насправді дуже люблю цю повість, читала її в школі, перечитувала в університеті, і мені здається, що було б непогано знову перечитати, тим більше вона така зовсім крихітна. Це автобіографічна повість, у якій уже дорослий Довженко повертається до своїх дитячих років. Ця повість написана з таким гумором, з такою теплотою, що ти не можеш не сміятися щиро. Коли Довженко описує свої дитячі будні, це настільки тебе якось веселить, проникає у саме серце. Те, як малий Сашко тоді ще ховався в малині від прокльонів своєї бабусі, те, як ці дитячі очі дивилися на свого батька, в якого все було ідеальне, крім бідного одягу. Як пес-пірат крав огірки з городу і багато різних моментів, які саме наш Олександр Довженко переживав в дитинстві. Також мені от досі пам'ятається, там така була якось описано, що ми жили у єднанні з природою, узимку мерзли, улітку пеклися на сонці, і там такого багато. Звісно, є тут і нотка суму, коли усвідомлюєш, що уже не можна повернутися в ті дитячі роки і пережити ті емоції знову, що ти вже дорослий, на тобі лежить відповідальність. Звісно, бути дорослим – це теж класно, але ось цей дитячий час, він незабутній, і у цій книзі, я думаю, можна це відчути і за допомогою неї все-таки хоч на годинку-дві повернутися у своє дитинство.
Наступна книга увійшла в мій топ прочитаного за 2023 рік. Ця історія настільки мене вразила, що я вирішила придбати собі примірник фізичний, адже вперше познайомилася з нею в аудіоформаті. І говорю я зараз за Вітрову гору Анни Багряної. Події у цій книзі розгортаються наступним чином. Стрибог викликає свого онука Павітра і говорить йому, що той повинен повернутися на землю і виконати свою місію. Павітр повинен стати своєрідним провідником між світом людей і стихіями, а саме стихією вітру. Павітр повинен сам обрати, де і в якому тілі на землі він народиться, і потім, проживаючи своє земне життя, він повинен згадати, хто він є насправді. 13-річний Дейв народився в Канаді, але його мама українка, яка декілька років тому, ще до його народження, переїхала до Канади з України. І, звісно, як тільки у Дейва виникає така нагода, він одразу вирушає відвідати свою батьківщину, свою Україну, про яку він багато чув, але ніколи у ній не бував. Адже саме на цій землі, на українській землі, коли він перебуває, він відчуває, ніби у грудях лоскоче вітер. Неймовірна книга, яка мене просто вразила до мурах. Я надзвичайно рідко плачу, особливо коли слухаю аудіо, але тут, знаєте, я плакала не через те, що мені там серце розбилося, це такі були чуттєві дуже сльози, адже мені історія Дейва якось дуже сильно відгукнулася, оскільки я теж зараз живу в Канаді. Взагалі, як описана українська земля, коли Дейв приїздить до України, тут якраз період купальських свят, тут описано різні наші міфи, легенди, і ти не можеш у це не занурюватись цілковито. Я ніколи ще не читала такої поетичної прози. Я дуже б хотіла, щоб в Анни Багряної вийшли ще якісь книги, я б залюбки їх купувала і читала. Оце видання від «Наш формат», по-моєму, дуже красиве. І це та книга, яка мене дивувала. Я не очікувала взагалі Нічого від неї, а отримала стільки задоволення, ви не можете собі уявити. І тепер я дуже хочу зануритися знову у цю книгу, насолоджуючись цими прекрасними ілюстраціями. І я вам дуже, прям дуже раджу не уникати її, якщо вона вам здається, можливо, якоюсь дитячою, відкиньте ці сумніви, тому що вона неймовірна. Я вам дуже раджу, вона для літа підходить просто ідеально. Ще одна книга, яка увійшла в мій топ за минулий рік, це, звісно, «Чотири вітри» Крістін Генне. Ця книга, яка розбила мені серце, і водночас я отримала максимальне задоволення і насолоду, читаючи її. Тут описується період Великої депресії, події відбуваються в Техасі. Головна героїня Ельза – це жінка, яка думає, що вона слабка, нічого не може, адже батьки їй якось постійно на це наголошують, ніби вона якась немічна, бо колись у неї там були проблеми з нібито серцем, і тепер їй взагалі нічого не дозволяють робити, вона ще ніби не дуже симпатична, і вони їй ось це все говорять. Проте вона там виходить заміж, в неї з'являються діти. І ось в період Великої депресії, в період пилових бурь, вона змушена залишити своє рідне місце і вирушати в Каліфорнію на пошуки кращого життя. Ось цей період засухи, коли довгі місяці немає дощу, коли люди не мають що нормально їсти, коли повен будинок піску, коли роблять розтин тварин, там в їхніх шлунках, крім піску, нічого немає, як ці тварини страждають. Ну, це страшне явище, і це дійсно важко і боляче читати, але це так описано, що ти не можеш від цього відірватися. І, звісно, це потрібно читати влітку, щоб, мені здається, відчути цю атмосферу наповну. Звісно, я вам не можу тут також не порадити «Грона гніву» Стейнбека, там дуже схожа історія, але там більше уваги приділяється шляху, який люди долають до Каліфорнії в пошуках того омріяного кращого життя. Тут все-таки цього менше, взагалі це так сказано декількома словами, але атмосферу цих пилових бурь, засухи ви точно відчуєте. Я вам раджу цю книгу просто від щирого серця. Мені здається, обкладинка цієї книги говорить сама за себе. Тут у мене дім у волошковому морі». Класна, дуже чуттєва історія. На перший погляд, можливо, дещо дитяча, така наївна, але тепла, в яку хочеться загорнутися, як в якийсь пледик. Тут у нас розповідається про те, що управління магічної молоді відстежує усіх дітей, які мають якісь надприродні здібності. І ось є групка дітей, які нібито становлять найбільшу загрозу. І цих дітей поміщають на якийсь віддалений острів для того, щоб їх там було зручно контролювати і вони не завдали нікому шкоди. І ось це управління магічної молоді вирішує відправити на цей острів свого інспектора Бейкера, по-моєму, його звуть, для того, щоб він подивився, як там живуть ці діти і загалом чи не порушуються правила. Наш інспектор вирушає, і події закручуються. Події відбуваються на острові, де тепло, де літо, де море чи то океан, море, в назві море, де різні пригоди, де директор, діти вирушають у якісь мандри. Дуже класна, тепла історія, яка, впевнена, розчулить ваше серце, яка також підіймає багато важливих тем, із якою можна відпочити. Просто після неї залишаються дуже приємні, теплі емоції, ніби ти реально загорнувся в якусь ковдру, і я просто вам раджу спробувати цю книгу цього літа, якщо ви її ще не читали. Наступна книга, можливо, буде трішки несподівана для вас, тому що я надзвичайно рідко читаю Стівена Кінга, але ця історія мені сподобалася, це «Довга хода». Тут змальовується тоталітарне майбутнє. Існує змагання, в якому беруть участь 100 хлопців, але з цих 100 переможе, виживе і отримає все тільки один. Решта 99 приречені на смерть. Суть цього змагання полягає в тому, що хлопці повинні йти з певною швидкістю і не зупиняючись, допоки не залишиться найсильніший. В принципі, це усе, що відбувається в книзі. Наш головний герой Рей, від якого ми бачимо усі події, вирішує прийняти участь у цьому змаганні. Що з цього вийде, ви дізнаєтесь наприкінці. Але Тут, от коли я думаю про те, як ці 100 хлопців йдуть неймовірно довгий шлях, які вони всі мокрі, потні, вонючі, не дивлячись на те, що там їх застає і злива, і якісь не дуже приємні умови, і та сама спека, вони все рівно йдуть. І мені ця книга асоціюється тільки з літом. Я коли про це думаю, коли дивлюсь на ось цю історію, коли, як не влітку, її читати. Тому якщо ви боїтеся в Кінга щось брати, ось ця книга, мені здається, ідеально підійде для знайомства, хоча я взагалі в Кінга дуже мало історій читала і не дуже розбираюся, але мені здається, це непоганий варіант для тих, хто хоче познайомитись. Тут немає такої, як містики, просто таке от тоталітарне майбутнє. Але будьте готові до того, що, можливо, в деяких моментах буде трішки нудно, бо це ж знову ж таки просто хода, без перестану, якісь розмови і як такої більше дії немає. Але тут ми бачимо, як розкривається кожен з хлопців, їхні страхи, переживання, весь їх внутрішній світ. Тому раджу. Книгу «Ретрит» від Сари Пірс я вам показувала зовсім недавно у цьому прочитаному. І мені ця книга сподобалася, ну, трішки менше, ніж «Санаторій», але все рівно вона була дуже атмосферна і цікава. Тут події відбуваються на віддаленому острові, який має не дуже гарну репутацію. Його називають проклятим, і ще на острові є скеля смерті, де відбувалися і будуть відбуватися чимало якихось, на перший погляд, містичних речей. І наша детективка Елін вирушає на цей острів для того, щоб розслідувати вбивство. Я обожнюю Сару Пірс за її атмосферу, не дивлячись на те, що тут теж така досить мінлива погода, є якийсь і шторм, там ураган, але все-таки це острів, де люди занурюються там з дайвінгом, займаються дайвінгом, серфінгом, купаються. Ну, якби для цього був і побудований комплекс на цьому острові, щоб, власне, люди приїздили сюди на ось такий літній відпочинок.
Мені подобається, я вам можу рекомендувати цю книгу, але, звісно, спочатку прочитайте «Санаторій», хоча детективна лінія між собою не пов'язана, але історія детективки тягнеться від санаторію до ретриту, там в неї є якась ще своя її власна таємниця, розв'язку якої ми вже дізнаємося в третій частині, яку я, до речі, дуже-дуже чекаю. Ще одна книга, про яку ви чули відгук зовсім недавно, це «Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту». Це історія про двох підлітків Арістотеля і Данте, які пізнають себе, які намагаються зрозуміти, яке місце у цьому світі вони займають. Тут, як такої дії, теж особливо немає, це більше про роздуми, про самопізнання. Але ось ці двоє друзів, вони часто виїжджають в пустелю, дивляться на зірки, теж потрапляють у такий літній дощ. Це дуже якось, не знаю, романтично. Ось ця атмосфера літня мені теж в цій книзі, саме влітку її хочеться читати. Ця книга точно увійде в кращі за цей рік, тому я вам дуже раджу спробувати. Вона багато про що змушує замислитись, окрім літньої атмосфери, тут реально піднімаються дуже важливі питання, дуже важливі проблеми, тому я не хочу вам більше нічого говорити, просто спробуйте почитати цю історію, і я впевнена, що ви не пожалкуєте. І остання книга на сьогодні – це Андрій Лаговський від Агатангела Кримського. Ця історія, яку можна трактувати по-різному, її представляють ніби як історія про гомосексуальність головного героя Андрія, але я її сприймаю трішки по-іншому. У центрі сюжету у нас книжник, філософ Андрій Лаговський, який на початку книги мене дуже так дратує, він такий, як велика дитина, трошки істеричний, нервовий, видно, що він дуже емоційний, хоча є вчинки, які все-таки змушують ним захоплюватися, але зрозуміло, що він такий досить самотній, і одного разу він знайомиться із родиною Шмітів, які запрошують його провести літо на Кавказі. Власне, ось це літо на Кавказі – це причина, чому я вирішила додати цю книгу у літню підбірку. Те, як Лаговський з цими братами Шмітами на Кавказі, літні дні, вечори, вони розмовляють на якісь філософські теми.
Вони читають вірші, вони обговорюють різні цікаві питання, квіти, все цвіте, буяє. Для мене це надзвичайно літня історія, там море, сонце, все як має бути. І не дивлячись на те, що я не погоджуюсь з анотацією цієї книги, вона мені дуже сподобалась і вона показує таку трансформацію головного героя. Я б назвала цю книгу романом виховання, своєрідне дорослішання. Вона мене теж дещо розчулила наприкінці. Я обожнюю такі книги, вони змушують мене та взагалі читачів замислитись про багато речей у цьому світі. Тому я дуже б хотіла, щоб ви спробували. Вона не завжди легко читається, тут не надто великий шрифт, але вона класна. І, можливо, вона не для всіх, але мені вона дуже полюбилася. І на цьому, друзі, все. Сподіваюся, вам сподобалася моя підбірка. Якщо ви щось з цього читали або плануєте, звісно, діліться в коментарях. Також пишіть, які книги ви б порекомендували для літніх читань. Можливо, саме ваша книга з вашої рекомендації колись з'явиться в моєму відео. Тож, на сьогодні все. Ми з вами зовсім скоро побачимося у наступному відео. Тож, бережіть себе.